Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на каналі буде огляд ось такої посилочки. Це мені доставили з Розетка. Ну, давайте розпаковувати, а я поки буду розказувати, що це таке. Значить, це планшет. Черговий планшет, у мене там вже є огляд от, на планшет Teclast, який був нещодавно у мене на каналі. Сьогодні буде трошки інший планшет. Зараз я вам покажу, коли розкрию який. Так, доставили його таким повністю запакованим, от запаяна упаковка, я навіть не розпаковував. Розпаковую для вас. Значить, що по вартості, де я купував? Я вже сказав, що доставка була з Розетка, тобто, відповідно, купував я на Розетці. І от дивіться, от є в мене чеки, гарантійка. Значить, ціна планшета 7999 гривень. Ось він. І називається моделька планшет Lenovo Tab M11 428 Wi-Fi. От така моделька. Так, ну давайте тепер цю от запайку всю розпаковувати. Є вон фірмова пломбочка Lenovo стоїть. Зараз ми її спробуємо зняти, як намальовано. Стрілочка тут на рисунку. Угу. А, вона була під клейоночкою. Ну, розпаковуємо далі. Значить, в принципі, що за планшет, для чого я його обирав, для яких завдань? Завдання — це дивитись фільми онлайн, скажімо так. І захотілося чогось трошки кращого, ніж Teclast, який був простенький. От, ну, будемо розпаковувати, дивитись, що тут є. Поїхали. Так, я вже розрізав пломбочку і давайте дивитись, що ж є всередині в коробці. Ось так все запаковано діло. Тут всередині ще є дві коробочки. Будемо пробувати доставати. Оце у нас буде перше, це сам планшет. Ось він, ми до нього повернемося трошки пізніше. І давайте глянемо, що є в другій коробочці. Ось така коробочка. Значить, що в ній є? Ага, в ній окремо лежить запакований ось такий дуже прикольний класний чохол. До речі, фірмовий Lenovo. Тобто на чохлі гроші я вже зекономив, скажімо так. Давайте подивимось, як він виглядає всередині. Ага, навіть є отака от маленька інструкція. От, ну, а це просто, напевно, вкладочка всередині, подивимось, може, тут щось ще є. Ось таким чином виглядає. Дуже на вигляд все якісно, гарненько. Прикольний колір, до речі, такий якийсь оливковий. Так, поїхали далі. Що у нас є в цій коробочці? Судячи з цього, що вона розпаковується, ага, тут є ще запасна сірого кольору, зараз вам покажу.
Так. О! Ось така ще резиночка. Це яка от ось тут є. Тобто є зелена і є сіра, отака от в комплекті запасна. Що є досить прикольно. Так, поїхали далі. Значить, скла або плівки в комплекті тут нема. Я сподіваюся, що плівка буде вже наклеєна на сам планшет. Це ми зараз подивимося. Ну, а не буде, тоді будемо щось думати далі. Я вже тим більше скло замовив. Значить, дивіться, витягаємо планшет. Що тут у нас є? У нас всередині є зарядочка. Мені подобається, як вже почали всі запаковувати. Все це діло дуже класно. Зарядочка з USB роз'ємом. Давайте подивимось все ж таки, що там за зарядка, що на ній пишуть. Я зараз це все діло обережно розпаковую. І подивимось, що там всередині пишуть. Значить, зарядочка отака, відповідно, Lenovo також. І що на ній пишуть? На ній пишуть. Ось така от десяточка стоїть. Цікава, якась Lenovo, ну, напевно, 10 Вт. Значить, дивимось, що пишуть. Значить, 5 вольт, 2 ампера, 10 Вт. Ось така зарядка. Далі, ось така інструкція одна, ось така інструкція друга. Тут яка ще третя, гарантієчка, потім скрепочка для лотка з карткою пам'яті. Дивіться, як прикольно запаковані шнурочки. Значить, це от USB Type-C для зарядки. Ось такий він, ну, невеличкий, ну десь, може, трошки менше метра є. І ось такий стілус. Прикольний, до речі. Там ще якісь додаткові насадочки на оцей от, скажімо так, кінчик цього всього діла. Так, ось такий є пен. Так, чи буду його використовувати, чи не буду, не знаю. Ну, це я потім вже подивлюсь. І переходимо безпосередньо до самого планшета. Значить, я його витягаю. На екранчику, ну, не видно, що тут є плівка. Я так розумію, що нічого на ньому немає. От, ось такий прикольний колір. Можна подивитися. І поїхали по характеристикам, а потім по роз'ємам і всьому іншому, що тут є. Значить, екран оцей от 11 дюймів, ємнісний. В нього роздільна здатність 1920 на 1200. Що ще по ньому пишуть? Частота оновлення 90 Гц. І тип матриці IPS, що є дуже класно. Значить, далі по всьому іншому. Діагональ 11 дюймів, вмонтованої пам'яті 128 ГБ, оперативної пам'яті 4 ГБ. Далі Операційна система Android 13. Тип процесора MediaTek Helio G88 на 8 ядер, 6 ядер по 2 ГГц і 2 ядра по 1,8 ГГц. Є роз'ємчик, що є важливо, Type-C для зарядки. Також важливим є те, що є роз'ємчик 3.5 міні-джек. От, акумуляторна батарея тут аж на 7040 мАч, вага 465 грамів. Камера і передня, і задня по 8 мегапікселів. Значить, що є на корпусі на самому? Виглядає достатньо класно, оцей корпус алюмінієвий, я так розумію. От, достатньо тоненький. От, непогано, нічого ніде не хрустить, не люфтить, ну, за рахунок того, що це є, звісно, корпус з алюмінію. Екран прикольно так от закруглений, як на склі, коли купуєш там от 9H, от, то там є таке от так само закруглення. Значить, кнопочка вмикання зверху, тут так само є динаміки, от, і тут є динаміки. Я не знаю, чесно кажучи, чи тут 4 динаміка, чи там якісь просто отвори ще додаткові. Ну, зазначено, що тут є технологія Dolby Atmos. Тобто будемо сподіватися, що можна буде слухати достатньо гарно і без Bluetooth колонки, як я це робив з планшетом Teclast. Давайте спробуємо його тепер вімкнути. І от є лоточок для карточки пам'яті. До речі, картки пам'яті підтримують до 1 терабайту. Давайте пробуємо вмикати його. Що він нам покаже? Якщо він, звісно, не розряджений, ну, щось показує. Значить, матриця IPS — це дуже класно, це ємнісний дисплей, повинно бути показувати це дуже гарненько, чітко. Знову ж таки, коли вам потрібна IPS-матриця. Тобто для перегляду якихось там серіалів, фільмів, мультях або чого ще, це, звісно, не дуже потрібно. Якщо ви будете вже, наприклад, займатися, може, графікою, тим більше тут є пен, може малювати, то IPS-матриця, звісно, що вже буде більш приємна для роботи. Друзі, по планшету на цьому все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо армії, допомагаємо волонтерам. А я всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Це центр допомоги переселенцям та ветеранам. Ми допомагаємо переселенцям, ветеранам та армії. Всім гарного дня!